Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот двадцяти однієї тисячі чотирьохсот шістдесяти особин за добу одна тисяча десять і поранено шістсот шістдесят чотири тисячі триста вісімдесят песиголовців за добу три тисячі тридцять, танків три тисячі дев'ятсот дев'яносто сім одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин сім тисяч сімсот п'ятдесят одиниць за добу, п'ятнадцять артилерійських систем три тисячі вісімсот вісімдесят вісім одиниць за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню шістсот чотирнадцять одиниць за добу, чотири засобів протиповітряної оборони триста сімдесят дві одиниці за добу, два літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів триста шість одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі триста дев'яносто три одиниці за добу, десять крилатих ракет одна тисяча двісті чотирнадцять одиниць за добу, три кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч шістсот сорок п'ять одиниць за добу, тридцять дві спеціальної техніки п'ятсот тридцять одна одиниця за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!